Комусь курличуть журавлі, когось приманює дорога. А я йду по цій землі, знайду і радість, і тривогу.
А я нікуди не піду, хоча б за морем рай відкрився, а я і щастя, і біду зустріну там, де народився.
Для тих, хто землю обробляє, насіння ниви засіває, плекає ніжно паросток, радіє, як росте листок, складає карту сівозмін, шлемо для вас низький уклін.
Труд хлібороба є далеко не легким. Щодня в ланах під сонцем пекучим, душа як багатство всіх людських чеснот, закладений майбутній обмолот.
А всі незгоди та природні негаразди він мужньо переносить завжди, щоб закрома заповнити зерном. Він тракторист, диспетчер, агроном, економіст, технолог, науковець, одвічний щастя і добра сівач, є в слові хлібороб тепла шукач.
Дзвенить колоссям нива золота, сповняє лан ранкова світла повінь. І літній день, краси й наснаги повен, в вінок пшеничний пісню запліта. Та пісня ллється радісна й проста, де простяглись хлібів дозрілі гони, де грімотять комбайнові загони, збираючи пшениці і жита.
Нехай же з року в рік і з роду в рід не буде хліборобам переводу, хай працю їхню славлять щиро люди, аж поки сонце ллє на землю світ.
Шануймо тих, хто справді знає цінність зернині й налиновому колоску. Шануймо тих, хто у віках і нині виконує цю працю свободу.
Нехай дорога стелиться шовкова, нехай життя цвіте, мов яблуневий цвіт, нехай козацька вдача і здоров'я дарує доля вам на много-много літ.
За селом зеленіють поля, наша щедра й родюча земля, і пишається нею наш край. Ми з любов'ю зберем урожай, ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно. Душа співає і з урожаєм налите в келих міцне вино. Ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно. Душа співає.
І з урожаєм налите в келих міцне вино.